Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Вже прийшла до нас зима, але снігу ще нема. Зимовий період – найулюбленіший час для дорослих і дітей, адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків, святковий настрій і передчуття чогось неймовірного. Весь час вітають у повітрі, а все починається з грудневих свят. І свято, яке ми відзначаємо двадцять п'ятого грудня, це Різдво Христове. Різдво – це сімейне свято. За столом збирається уся родина. Дідух – головний атрибут Різдва. Збирають його з колосків жита, пшениці, вівса, проса, а також додають у сніп різні духмяні трави. У святвечір до хати господар вносив останній сніп – дідух, який символізував, що і наступного року праця на полі буде успішною. Дідух стояв в оселі протягом усіх різдвяних свят. Соломою стелять підлогу, сіном застеляють стіл, по голівці часнику кладуть на кожний кут, оберігаються від нечистої сили. На столі запалюють різдвяну свічку, пам'ять про душі предків. Якщо в хаті хтось помер, то й для нього кладуть ложку. Кутя – головна страва, символізує єднання з Богом. Пшениця в ній є символом життя і смерті, єднання світу живих зі світом померлих. Мак – символ мучеництва, безневинно пролитої крові, мед – чистоти. Горох символізував сльози Божої Матері, які проливаються за наші гріхи. Страви з капусти символізують міцність, скупченість, співпрацю. Риба – символ віри. Пісний борщ з грибами, голубці з картоплею є символом миру, злагоди та Божої любові. Вареники символізують достаток, а грибна підлива до них – продовження роду. Страви з квасолі є символом здоров'я та довголіття. Узвар п'ють для очищення тіла та душі. Пампушки – це символ вічності.
Різдво Христове – це день, коли народився Ісус Христос. В цей день в храмах відбуваються святкові богослужіння, звучать колядки та слова вітань. Коляда – дуже веселе дійство, що відбувалося пізно на святвечір або безпосередньо на Різдво двадцять п'ятого грудня. В різдвяних обрядах брали участь парубки й дівчата. Вони ходили або з релігійною виставою вертепом, або водили козу. Прийшовши до хати, питали господаря, чи можна козу до хати увести. В цю ніч не лягають спати, колядують аж до самого ранку. Кажуть, хто проспить Різдво, той проспить Царство Небесне. Святкова ялинка. Зірка, яка зазвичай красується на верхівці дерева, це символ Віфлеємської зірки, що яскраво освічувала шлях волхвам до Ісуса Христа. Різнобарвні кульки, маленькі ангели, гірлянди, маленькі пастушки зі свічками та ліхтариками нагадують свічки та ліхтарі, що світили у цю святу ніч віфлеємським пастирям. двадцять п'яте грудня – Різдво Христове. За біблійними свідченнями, цього дня народився Син Божий Ісус Христос. Українці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові. Різдвяні свята – це добро, мир, злагода в кожну хату. У кожній оселі на колядників чекало частування. Не прийняти Христославів вважалося великим гріхом.